Вітаємо, громадська організація «Доста». Ми тут зібралися в зв'язку з тим, що... Камера на мене направлена, так? Давай, я буду вести. В зв'язку з тим, що ось їздять отакі бабаковські прихвостні і відключають людям світла. Ми приїхали під один будинок, до хазяїна якого е, приїхали, щоб відрубати йому світло е, всупереч закону президента, е, підпи... закону України, який підписаний президентом України е, двадцять чотири сімдесят дев'ять про мораторій. Подивіться, ось так потрібно працювати таким чином, коли ось такі злодії приїжджають до вас, отаким чином перекривається вулиця і просто їх нікуди не випускайте, люди. Тому що з цим потрібно якось боротися. Е, таким бабаковським прихвостням не можна давати е, якусь таку владу. Ми чекаємо зараз на поліцію, ми чекаємо на слідчо-оперативну групу для того, щоб вони відібрали заяви, відібрали заяву у хазяїна. Також ми, кожен з нас, ще раз повторюсь, ми громадська організація «Доста». У нас тут мало, ми зібрались так, хто був близько, швиденько приїхали, але якщо потрібно, буде нас дуже багато. Хочу сказати, що вийдемо в ефір трішечки пізніше, коли приїде слідчо-оперативна група, для того, щоб ви змогли спостерігати і е, брати приклад, е, об'єднуватися і захищати свої права, захищати права на своє майно, захищати права свої згідно Конституції України. Стаття тринадцять Конституції України дає вам повне право користуватися своїми надрами. Це і газ, це і електроенергія, яку, яку ні в якому разі, подивіться, ці стовби, вони ж всі, ні в якому разі тут Бабаков, російський олігарх, не вклав ні копійки для того, щоб ось, ось ці прихвостні, щоб ви зрозуміли, годують Бабакова, російського олігарха, наближене лице Путіна. І по... А потім, а потім, подивіться, а, їдуть, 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 їдуть. Пішком далі.
Шкода, ще одної машини не було, щоб прямо у калюжі їм
Ось, подивіться, прилетіли наші друзі. Я не знаю, чи їхні друзі. Е, я вам скажу, що після того, коли Кабінет міністрів України прийняв е, постанову про скасування мораторію, е, у нас така зустріч з поліцією і слідчо-оперативною групою вперше. Тому ми будемо зараз бачити, що з цього вийде, тому що ми не знаємо, який поворот. Колись е, поліція е, часто була на нашій стороні, е, а зараз будемо бачити. Ну, зараз будемо згідно закону діяти. Інакше ніяк не вийде. От ми чекаємо, там все перекрито, як ви бачите. От ще раз повторюю, таким чином повинні працювати всі. Перекривати прихвостням, Бабаковським дорогу, не випускати.
Взагалі не випускати нікуди.
О, люди сходяться, бачите.
От, ідуть люди, сходяться люди. Ось таким. От, іде поліція. Я не знаю, це поліція? Це не...
Це швидкого реагування, по-моєму.
Це може бути, да, це може бути не слідчо-оперативна група, а може бути група швидкого реагування. Але вони нам не потрібні, тому що вони не мають права складати заяву під протокол. А нам потрібна заява під протокол.
Ходіть, хлопці, ходіть, бо нема коли, гайда.
Чекаємо. Так, а що це?
Додому.
<laughs> У дяді Саші спустило колесо.
Я казала, де здіймете запаску дядю Сашу. Всі чотири дня.
А тепер хочу звернутися до всіх. Якщо мене чує хтось з наших обранців, депутатів Верховної Ради, подивіться, що ви наробили. Подивіться, що ви дозволили наробити. Якщо ви кажете, зараз ми спілкувалися з депутатами, і ви говорите, що це не ви, що ви незалежні від постановів Кабінетів міністрів, так я вам от що скажу. Подивіться, ви спільно дієте, спільно.
Це наші.
Доброго дня. А скажіть, ви група швидкого реагування чи ви ж... А нам, а нам потрібна слідча оперативна група. Вони закрилися там, подивіться, не бояться. Е, е, цей. А нам потрібна слідчо-оперативна група, тому що нам потрібно е, відібрати...
Не знімати на камеру.
Я, я такий раз і все. Е, е, там, нам потрібно, щоб ви відібрали заяву під протокол. Ви не маєте права це складати. Там потрібна слідчо-оперативна група.
Документів ніяких немає.
Е, Ми просимо, хочемо звернутися до поліції, щоб вони викликали сюди слідчо-оперативну групу, так як ми хочемо зафіксувати факт злочину.
А ну йди сюди. Дивіться, який нарядник на відключення. Нічого, це тільки
Подивіться, це наряд на відключення.
Знімай, знімай, Наташа. Не печатки,
Наряд номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять і підпис Пикало, і ви.
не підписи.
Пикало треба надавати по Пикалі, для того, щоб він більше не робив такого. Ці працівники, до речі, вони є, вони співпрацюють з російським олігархом Бабаковим, який є власником наших електричних мереж.
Скажи, що Бабаков фінансує військову промисловість Росії.
Я хочу...
Бабаков фінансує, фінансує військову промисловість Росії. Тобто ми всі спонсоруємо е, оборонну промисловість Росії. За це передбачається кримінальна відповідальність, стаття Кримінального кодексу двісті п'ятдесят вісім п'ять, яка передбачає е, тюремний срок від п'яти, від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією. Тобто нас, електрики, Чернівціобленерго, змушує до, злочин, до, до, до злочину, до спонсору, до спонсорування військової промисловості Росії, яка повертається ракетами і пулями у нашу сторону.
Є спонсор терорист.
До речі, я знаю, що Бабаков е, спонсує саме ракетний завод.
Так, так і є.
І плюс до того у відкритому доступі, хто хоче, може перевірити, частка держави в Чернівці обленерго ноль. Що якщо ви думаєте, що якісь кошти з нас йдуть у державу, ноль. І плюс до того, так само це у вільному доступі інформація, що на балансі автотранспорту у них ноль. На чому вони їздять тоді?
Білі піжамі, а ти ввалила тут. У нас документи, що рахунки не є державні бухгалтерії. У нас є документи, що все виходить в офшори.
Гриша, я, я лише об'ясняв їм.
У нас є документи, які... А, ви взяли що?
Я
У
Да, да, да.
об'ясняв все.
нас є все ідеально.
Ну, та ж я ж пояснюємо, що ми не прийшли з вами сваритися чи ще щось.
Вони сказали, що вони на роботі, а я кажу, що вони є нечари.
Все вірно, того ми кажемо, що
Ми прийшли вирішити якісь завдання
Я думаю, що конфлікту у нас не
згідно нас,
законним.
має бути. Кажіть, що люди нас не допускають. Або давайте належні документи нам, які мають бути.
І так буде.
Іначе ми не будемо їхати.
дивіться, ми хочемо діяти з,
І зря
В рамках Є указ
в рамках чинного
відривали хлопці.
президента, який забороняє це робити.
законодавства, розумієте?
Та монітори не діє, монітори навіть не знімали.
Під час війни ми хочемо сплачувати кошти в свою державу.
Понімаєте? Не сняли монітори. Сняли на... Да-да. Сняли монітори на підприємства, ну не на...
Ні, ось ми виходить. Для чого нам не
У вас тривога сьогодні.
Він каже, що йдіть звідси, бо якщо ви не підете, то коротше, поки цілі, то йдіть. Ну, він нас не бив, нічого, ну просто такі, така ситуація.
Ніхто вас бити не буде, ми, ми руки не протягаємо, ні до кого. Ми не можемо.
Ми діємо в рамках закону, чинного законодавства.
Це ви можете людину е, в зимовий час залишити без життєво необхідних ресурсів, а ми таке не робимо.
Ми просимо просто, щоб ви звернули увагу, з чим відправляють людей. Розумієте? От з цим відправляють людей на відключення. Під час зимового періоду, де є малолітні діти, пожилі люди, можна під цю бумажку відключити людину від електропостачання. Це важливий ресурс.
Він здійснює частинами, але нас там цікавить, він мав би, якщо хотів частинами, підійти в енергопостачальну компанію, зробити реструктуризацію. Частина платити. Він не підходив там, не знаю.
Ну, це не має значення.
Дай Іван Васильович.
Це не має значення, як він платив.
Алло.
Е, є діючий закон України, який підписаний президентом України е, в, не в чотирнадцятому, в, да, зараз, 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 в двадцять, Таміл, в якому році?
Є, є діючий закон.
Е, март місяць,
Ні, не поліція, люди.
Неважливо.
е, березень місяць, двадцять другого року, двадцять другого року, березень місяць, якщо не помиляюся, е, є закон України, який підписаний е, президентом про мораторій. А те, що е, Кабінет міністрів там виносить якісь постанови всупереч законам, такого взагалі не може бути.
Нам потрібно написати заяву. Що нам люди, які там не представляють, перешкоджують нашій.
Ми зараз будемо робити, воно що понятно, що воно зробить.
Ви не будете робити, вам ніхто не дозволить робити.
Ви не будете робити, вам ніхто це не дозволить зробити. Ви що, взагалі офігели?
Хто це вам дозволить зробити?
Ну що це значить приїхати, відключити людину від... Це ж життєво необхідні ресурси.
У вас є рішення суду?
Місяць, який лютий, зима. Ви маєте право взагалі це зробити? Ні.
У вас рішення суду є?
Ми вже не чіпаємо не Конституцію України.
Покажіть нам.
У, у вас
На, на основі цієї бумажки вам ніхто не дозволить відключати
оце рішення суду?
Дивіться, постанова Кабінету Міністрів, постанова Кабінету Міністрів чотирнадцять нуль п'ять.
Міністрів. Є закон України, підписаний президентом. Добре, до, до вас питання, що головніше, закон чи постанова?
чи постанову.
Ага. Ми повинні, як, ми як громадяни України, повинні виконувати і закон, і постанову.
Я розумію вас, у вас є енергопостачальна компанія, яку, яка, яку нас, нас, нам...
Ви підчиняєтесь Бабакову. Ваш прямий, ваш прямий хазяїн Бабаков. І кошти, які сплачують люди, передаються в ржети, а ви вбиваєте наших хлопців. Ви такі, ви, ви мали би бути зараз на передовій, а стоїте, то-то ржете тут. Чого ти ржеш стоїш? Не шкірся тут, поняв?
Давайте не переходьте, я до вас на ви розмовляю, що шановні?
І не будеш, ні, я буду переходити, бо ти передаєш на ракети, на ракети, в Росію на ракети кошти. Заставляєш людей сплачувати.
Вам ніхто не дозволить це робити.
І приходиш і людям від, за це відключаєш світло.
Як ви думаєте, у мене син військовий, так?
Що ж?
А я буду платити Бабакову, спонсорувати військову промисловість Росії?
Вам там добре казати, що мені...
Даже не залізти, вообще це наші стовби, наші стовби. Не твої, не Бабакова, ти вообще не маєш права даже підходити. Дозвіл міської ради, де там міський голова, Сел, селищний, сел...
Ви викликайте дроні сюди.
Давайте викликайте Дроня сюди. Він давав дозвіл прикасатися до майна сел... селищної ради.
Дозвіл дав заїхати в село. Вони мають мати дозвіл від сільської ради.
Його він по телефону він сказав,
Від сільської ради, від ГАІ маєте мати. Від ГАІ у вас є дозвіл? Працівник Чернівці обленерго намагається дозвонитись, мабуть, до свого посередника між, між виконувачем і, і хазяїном Бабаковим і вирішити цю якось проблему. Вони ще думають, вони сидять і от ще думають, що вони мають туди лізти, щось відключати.
хай підійде сюди на нас. Хай підійде сюди на це.
Це...
Ні.
Ми вимагаємо, щоб селищний голова під'їхав сюди.
Ні, вони на зустрічі героїв.
Все одно, ми б вже їхали і
Да, да, я вас розумію, ну це їхні слова, я знаю, що ви це не давали, ну.
Ви
їхали ми вже додому собі і власне нам.
ось зв'язалися з головою селищної ради, який відповідає, що він ніякого дозволу не давав.
Ну, ну так я, ну дивіться, я для того, щоб до вас, щоб удостовіритися, я ж не, я, я, я їм не вірю особисто, це таке. Все, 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 все.
Діліться ефіром.
Тут ми праві на сто відсотків.
Діліться.
Я, я вас розумію, тоді, тобто я, зараз ми їх просто звідси доганяємо, а завтра, може, я під'їдемо до вас і порішаємо, взяти якийсь дозвіл, щоб вони брали дозвіл.
Во-первых, настоящий чоловік жінку з дому зимою не виганяє. Чекає весни, літа. А ви зараз зимою відключати.
Ну, пере... давайте, це не час, ви там, ви там на якому місці, що.
Є стаття, хлопці, це напише, потім ви лишите винні, той, хто відключав.
Ага. Давайте на середу якось зустрінемося, добре?
Ви будете винні.
Добре, все, я думаю, ми до вас під'їдемо. Все, будьте здорові, дякую.
А потім, як цього президента все-таки зметемо, ми його, тому що він не буде
Дівчата, діліться ефіром. Зайдіть в телефон, діліться ефіром.
Хлопці, тільки що говорив з Дроньом.
перемогу робити.
Дронь сказав, ніякого дозволу. Він каже, ви що, ти, ви що, каже, що йобнути на всю голову, щоб каже.
Та дронь не дасть.
Та він не дав
А
Звісно, не дасть,
оце логічно.
ви дозволу ви не мали
ніхто не дасть.
А ну чекай, Миколаївич.
права це робити, якщо ви це не знали.
Далі дозвіл ГАІ є у них?
А?
Нема, в них нема, хто їм що дає. Їх підставило, начальство підставило, а
Їх підставили.
А вони ходять на російські ракети кошти попрошайничають тут, як ті цигани.
відповідати будете ви. По всьому світу ходимо з протягнутою рукою, бо у нас грошей немає, да? Кожного місяця мільйони Україна сплачує російським олігархам, Григоришину і Бабакову. Ну це нормально, люди добрі. Поки ви будете мовчати, поки я буду терпіти, над вами будуть знущатися. Розгинайтеся вже, під'єднуйтеся.
А президент ходить з протягнутою рукою.
Захищайте свої права. Я про що кажу?
О,
Мільйони рублів кожного місяця.
Та весь світ з нього. Нам уже всі країни уже не хочуть не допомагати, нічого. Дивляться на цю корупцію, дивляться на це, що твориться в нашій країні.
Бо ми самі собі не хочемо допомогти.
Вже просто вивертає від цього всього, що
Григоришина то взагалі чуть не пів України налазить уже.
А за що він загинув? За того, що це гімно лізло зараз на стовп?
Так, за що я кажу?
Що пацана привезли в Шилівці? Що ви хочете?
не обзивай, не обзивай, чоловік порядний. Не обзивай його гівно.
Ні, якби вони були порядні, вони б не були.
Саш, та слів не хватає,
Та то вже не
Ні, ну.
вот чим діло.
хватає нервів, да, на то все. То, того у нас дорожніх похоронили мого кума дві неділі назад, кума до зараз дитя мене одна прийти. Зараз ви Він не давав.
Це то, що ти казав.
Каже, що не давав?
Не давав,
Ніхто не давав.
ніхто не
не
А хто каже,
давав.
давав.
що дав дронь дозвіл?
Дронь сказав, що ми прийшли до нього, він каже, завтра похорон мусить на похороні, каже, прийди до мене в середу, ми все діло обсудимо.
Е, а оцей Бабаковський прихвостень.
Каже, я не давав і не давати, і не буду ніколи давати ніякого дозволу.
А хто сказав, що дав дозвіл?
Ну я не знаю, хто Таміла, хто сказав? Вони сказали, що
Він сказав, що в нього є дозвіл від... Що, що,
пись...
Чернівці обленерго сказав?
да, він сказав, що у них є дозвіл, що їм дозволили відробити. Бо я сказала, щоб вони не чіпали стовби, не чіпали, бо це не їхнє майно, вони не мають.
письмовий, письмовий дозвіл де? Є письмовий дозвіл.
На словах я теж можу
На
Письмовий дозвіл.
сказати.
словах я можу сказати, що я, що я ще Леніна.
Ніяких дозволів, є указ президента і все.
А яке він має право все дозвіл давати?
Указ президента.
Тільки що дзвонив, ми на долині були, дзвонив, що
Та не
І це не
поїхав.
давав, ще тільки ще Дронь сказав, Сапогівський перезвонює і каже, рішайте там мирно, то каже, ніхто нічого не давав, ми не даємо і не будемо давати ніяких дозволів.
єдиний дозвіл, який потрібен для відключення або від газопостачання, або від електромережі. Також потрібен е, Там у них багато дозволів, то не лише я.
Все, ми збирають
А то, що вони придумали собі постанову всупереч закону, вони взагалі не мали права приймати ніякої постанови всупереч закону, але вони вже діють так, як вони хочуть собі діяти.
Вони, вони, у них свої закони, бандитські, самі натуральні, блядь.
От нехай і живуть згідно, а ми...
Або ще є іначі закони. Їхні закони називаються підарастичні, блядь.
Дуже правильно.
Вибачайте за слово.
Ні, я бачу, тут діти нас не дивляться.
Крім того, у нас атомні електростанції собівартість світла на
Не дивляться діти. Хоч трохи дивляться хтось. п'ятдесят сім.
Там взагалі копі...
скільки? п'ятдесят копійок.
п'ятдесят копійок.
Наші то дивляться чи ні?
А вони вже два рази підняли, ще мають підняти до п'яти вісімдесяти.
Вісім.
До вісім пішов.
А куди він побіг? Побіг зустрічати когось?
Викликайте слідчу оперативну групу, ми будемо писати заяву.
Народ мовчить.
Будемо писати.
Він пішов когось зустрічати, напевно.
Це кримінальна справа, ми будемо писати.
Давайте, ви викликали слідчу оперативну? Будь ласка, викличте, ми звертаємо.
Так, вони, бачу, пішли за підкріплення, давайте слідчу оперативну тоді.
Не будемо викликати. Будемо викликати.
Обов'язково! Це є злочин, кримінальний злочин.
Забилося, блін, одне з другим, то того й сидять там.
Ні, вони нічого неадекватно поводять.
Тихо будь, адекватно. А хто? Хто дозволив?
Ой, каже, йому хтось позвонив.
Бояться буде, що вони мають брати. Гріш.
Приїхай, узнаєш.
Є зараз лють.
Кажу, приїхай, узнаєш. Більше народу, ну, це до мене, ну. Приїхай в гості, нам більше народу треба. Та не смішно, серйозно кажу. Просинайтеся.
Викликай слідчу оперативну зараз. Викликай. Вони не викликають, викликай. Телефоном.
Ні, вони повинні нам, вони не можуть нам відмовити в тому, щоб викликати.
Він сказав, що не буде. Викликай слідчу оперативну.
Це поліція сказала, що не буде?
Він сказав, що не буде. Викликай слідчу оперативну.
Казати адрес, да?
А адресу, фамілію, ім'я, отчество, що там все. Викликаєш слідчу оперативну.
Нам потрібно зафіксувати злочин.
Слідчу оперативну. Нам потрібно, але наголошуєш, іменно слідчо-оперативна група, тому що йде злочин.
Скажи.
Проти тебе, проти сім'ї, проти діт- твоїх дітей.
Причину не казати їм, ні?
Можете казати, так.
Алло, доброго дня.
Можете казати.
Е, ми хотіли визвати слідчу оперативну групу.
Незрозумілі.
Приїхали незрозумілі люди.
Незрозумілі.
Аналогічно теж дівчата. Є люди і чекають, е, прислали нам е, Чернівецька область, Новодністровський район, село Малинці, вулиця Жовтнева, двадцять три.
Зараз коїться злочин тут.
Зараз коїться злочин, от зараз вони йдуть. Так. Так. Працівники, які Працівники
Нінка, розкинь, будь ласка, по групах. Поділися, будь ласка. Валера, хто має доступ до груп Доста, поділіться, будь ласка, ефіром.
дев'ятнадцять сімдесят вісім.
Ну,
Ще раз.
Хазяїн викликає слідчо-оперативну групу, а тут люди задають питання, і Валера питає, що сталося. Я хочу ще раз розповісти, що сталося. Ми виїхали на виклик е, людини, які приїхали відключати електропостачання. І подивіться, ми перекрили дорогу е, прихвостням Бабакова і викликали слідчо-оперативну групу для того, щоб скласти заяву під протокол про вчинення такого злочину.
Пішли рішати. Немає офіційної бумаги.
Ще рішати, вони зараз возьмуть, вони зараз во, вони зараз Чернівці взвод е, приведуть е,
А чого вони рішають? Ну тут з народом, а по, по отдельності.
Ми зараз їх самі.
мінтів.
Будете бачити, ми зараз їх самі.
Да, да.
Не треба їм документів, на другий раз вони
Вони зараз нарішають. Туди народ весь де знає.
Ну, тоді вже побачимо, яка, ага, це вже влада яка.
за світло, за газ, за
Та ми вже і так
Тут є влада.
Так.
бачимо, Віталій.
доставку, звісно.
Не, ну
Третю бригаду загнали, хотіли уничтожити, але побачили, що...
це... Але дуже, не дуже піднявся хайп, страшний був хайп.
Да, да, того і повиводило.
То кругом все люди. Ви що кажете? Всі казали, це що вже, блядь, нахуй, ви лиш хочете зробити другий Маріуполь, Азов загнав.
Не бачу.
Третя бригада — це Азов.
Угу.
Це Азов,
Да, да.
То треба ще
третя,
Це Азов, да?
людям пояснити, що у нас атомна електроенергія, собівартість у нас електроенергії скільки?
це Азов, просто вони не поміщаються, їх вже стільки є, обезбашені. Тепер один, один вісімнадцять років, один дев'ятнадцять років, що загинули, іменно з третьої штурмової.
п'ятдесят копійок десь виходить, так? п'ятдесят копійок. Ми маємо скільки вже два сорок шість. Вони мали
Да, на
Там більшість молоді воюють, там всі, там іменно добровольці, патріоти.
спочатку підня... намір підняти ціну до п'яти вісімдесят для населення, так як народ мовчки проковтнув
А кого треба знищити?
Да, да, да.
перше, друге підняття тарифів, то вони
Сознательно.
Сознательно на Ханукію.
вже вирішили, що можна й до восьми піднімати. Так що люди, якщо будете мовчати, готуйтеся, що будете платити мінімум вісім кіловат за
А цих усіх інвалідів, що вони зараз призивають, призивають,
По лісах сиджу.
годину. Закінчиться за, за
що треба так само бігом, блядь,
вісім гривень за кіловат.
вісім гривень за кіловат, так.
перемолоти, щоб, блядь, нахуй тих обрізаних завести, блядь, нахуй з Ізраїля, блядь.
Та закінчиться опалювальний сезон і ціни будуть
Да, да, да.
Блядь, як там каже, народ
підніматися, якщо будете мовчати. І до
Е,
без землі
п'ятнадцяти.
питають, де ми знаходимося.
плює за
Це Малинці, да?
На землю без народу.
на землю без народу.
Мало.
Це Хотинський район, село Малинці.
Ханукію воно кладе одне з другим.
Ні, ми не визнаємо Новодністровський,
Підарас йобаний, блядь.
А ти знаєш, що нас просто цим дерибанили?
ой, цей Дністровський, ми не визнаємо, існує один Хотинський район, ми, ми дуже,
Спеціально це зробили.
Дивися, Ханукія, я дивився,
дуже довго на переході стояли і замерзали, і
За Хотинський район.
е, я і то, і то, е, з Анатолієм Якименко.
боролись за Хотинський, тому ми взагалі не визнаємо такого Дністровського району і будемо боротися далі, все одно район буде Хотинський.
Був стрім, і він йому не понравився, він сказав, нахуй це ті перші жиди, блядь,
Тому ж,
А взагалі в паспортах у нас як пише
ті, що ходили сорок років до Йобнули, навігатора не було, понімаєш?
Чернівецька, Чернівецький район, взагалі, якщо правильно, зараз вони зробили Чернівецький район.
От, от. І вони туди знищили
Да.
Що нас, знаєте, як нас дивися, ні, я хочу сказати, я знаю, що таке.
якісь народи і поклали ту ханукію. Дивися, Надя, ханукію поклали це, е, ханукія це, е, получається, якби над нами, що вища раса.
Я розумію, що таке. Я хочу, ні, я хочу, нас все роздробили український народ.
Да.
Роздробили різними темами. Ми відволіклися від злочинної влади всередині країни, від
Хасиди. Що в Вінницю
Да, да.
внутрішнього і зовнішнього ворога.
приїжджають? Це ж старовіри.
Нас
Ну,
Старовіри.
роздробили цими темами.
А я вам ще раз кажу на рахунок хануки.
п'ятдесят.
Саме цікаве, що її установили на місці спиленого православного хреста.
Вот так.
Жидівську хануки на місці, там, де колись сатаністки, ті, пам'ятаєте, спилили, що та гола з бензопилою?
Там, там. Це ж на Хрещатику, на тому місці.
Да, на тому місці сама велика в Європі хануки, списана з державного бюджету шістдесят сім мільйонів.
Давай поки може, може поки виходимо.
Під час війни.
Поки виходимо.
Е, давайте ми е, тоді вийдемо ще раз в ефір, тому що у нас розряджаються батарейки, і е, коли приїде слідчо-оперативна група, ми ще раз вийдемо в ефір, але просимо, не розбігайтеся, поширюйте.
Ви бачили, ти на похороні був. Політики не вмішувалися.
Не поширюється в мене.
Батюшки прийшли і українські, і
У мене там
Уже всі поширили.
московські.
Е, хто, хто міг, все.
Всі обнялися, всі поздоровилися і правили службу, і в церкві правили.
Тепер, е, е, на, Грішка, завершуй і сохрани його якось чи що.
І нікого.
Давай, завершуй, завершуй.